Всіх приветствую на каналі, сразу підпишіться там. То що, Вадик, що, що ти їм зробиш? Ви знаєте, що Вадіка як два. А Вадіка в штанах дві пушки. Одна для тих, хто не підписується, друга для подружки, да? <laughs> Короче, що? Що делається? Ми продали прицеп Ніколаю. Вернее, як я, ми продали, менеджер. Я його і не бачив глазами той прицеп. <clears throat> А, це ти сів, щоб типа не ти. Короче, взяв свій процент, люди дзвонять, <laughs> прицеп зігнутий кривий. Кажуть, ми вам доплатимо, тільки зробіть нормальний прицеп. Короче, що делається? Що ми делаємо вообще, Вікторович? Скільки ти вже кислорода спалив? Три балона, блядь. Короче, взяли раму на тягах, бо не було в нас рами е, на кругу рівної. Попросили на цей раз рівну раму. <laughs> Вот. Зараз Вадик все обрізав, завтра це все зачисте. Десь ми купили трубу нову, да? Дзвонили з металобази, метал треба забрати. Оце ж не той метр труби? Ні, не той. Чи той?
Ні, це вісімдесят.
вісімдесят на вісімдесят. Короче, там труба сто на сто, Вадик знає хімію, зробив з цієї рами заводську ах, раму на кругу. В общем, що він зробив? Скільки в мене не було? Три дня. Що ти зробив за три дня? Чи...
А що, для кислорода не було, там борта не.
Борта вже все нарізані, да? А в тебе грошей немає в тумбочці, кислород не перевозять за двісті гривень, да? То ти так робить хотів, як я.
Балон розписуючи.
І що? Ну, якщо надо.
Доставка тут там кислороду, блядь.
І що? То ти так хотів, як этот.
Завтра.
Короче, все чіко-бомбоні Вадіка. Оськи, все посадочні різьби. Все він вибрав як надо. А, ти одну отсюда взяв, да? Це ще у нас прицеп валяється.
Так, остановили.
Та хай горить, на що ти, Вадик.
Ну,
Мені нравиться, убери. Люблю дивитися. А потім круг, типа, купи, да? Оп. Ресори. Ідеальні чи ні?
нові, блядь.
А тут корінні листи, он даже без износа практически. Вадик їх чих-пих, сделай ветер, втулки поміняв. В общем, завтра покажу, що буде, бо щось я розбалакався тут. Можу показати не те, що треба, да? А, ти вже і вуха приготував. Тоже Вадик вуха приготовив, під ресори, туди-сюди. В тебе весь комплект лежить. Солідол випалив, соступать різаком, да? А знаєте, що він так робить? Він каже, то, що вони тоді не гріються, і обойми вибивати не треба. Бо різаком швидко, типа, і рукою можна взяти. А якщо, каже, її гріть, чи в костер кидати, тоді треба вибивати обойми, а це довго. <laughs> Рукою так махнуть.
Больно по руки, блядь.
А больно по руці? Скільки раз руку ламав?
А так ось він їх випалив. Ну.
Та не вона гаряча.
Та ну як гаряче, ну, скільки сто градусів. Шпильки поміняються, всі, буде все в огнях. Мені вічний огонь нравится.
Блядь.
Що у нас происходит? Вадик загубив на рівному місці ключі від квартири. Він їх откудись стібнув. А чо в бытовці так чисто, спросите ви?
Це не я, блядь.
Чо в бытовці так чисто, спросять вони?
Ебать, йобану мозку. Та це піздець якийсь, де ключ нахуй?
Де... А ну, напишіть, що думаєте в коментарях. Я розумію, що з одної сторони це я начальник херовий. Це тільки одна сторона. А медалі дві сторони. То все, то все пісок, якщо що. Ну що там, будемо їхати чи ні?
Так щас, бля, я їбу, де ті ключі нахуй?
Де ті ключі? Там ключі.
Так не може упали.
<laughs> Може, ти їх випалив вместе з цими, з гайками.
Не смішно.
<laughs> Сука. Страшний жулик. Уже, наверное, півчаса горить.
Що це за...
Що, що робиться, що?
Такі там, блядь.
Мазафака, кажи.
Паза мати.
Фазамака. Завтра Вадик бензин в каструлі нагріє і почне в ньому мить подшипники. Де, блін, ключі? Може, не мусорник впали, чи? А ну, перерий мусорник.
Та ні. Якого? Та ні, це не смішно, блядь.
Чи ж не со сторони це весело, поняв?
Та, блядь, ніхуя не весело, я в квартиру захопав.
Ну, живи тут.
Так, так, блядь.
Ночь на свинюшнику.
Така вона тут, де вона, блядь?
Все?
Та ні, не все. Вона десь тут, а по-любому.
Десь тут? Так давай віничок в руку і починай все перелажувати і підметати заразом. Опа. Опа, щотки на болгарку.
Упали, блядь.
Ей, електроди, йоп, оце живуть люди. Чи й не спиздили, оце вже да. Ну що там, буде діло чи ні?
Пиздец, блядь.
Давай, давай, віничок ще візьми, синок.
Да он той, хто жив, той хай убирає, блядь.
Той, хто жив?
Нахуй воно мені.
Так а ти за оренду не брав, наверное.
Ні.
А я помню, ми сюди заселялись, тут було ідеально чисто.
Було, блядь.
Було? Це ж, наверное, з того моменту оце ніхто не стирав.
Найшов? Ура! Мамка, я буду ночевать дома. <laughs> Ти радий сразу? <laughs> Де, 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 улыбательный Вадик. Все, їдем? У нас день следующий. Це зараз їде на почту. Це зробив Юр, Юрка, Юрка, якого всі забули, я його визвав диски, нормально зробив. Е, на цей прицеп з Ніколаєва, бо треба вже з- з- закритися було, да, наверное?
Наверное.
Це я поїхав метал забирати і забув, що в мене машина загружена. Тут листів небагато. То, тона може. Положили їх рівно, коротше, тільки що на ямки качнули, оце сантиметрів на тридцять, вони жух з'їхали. Е, нельзя так возити. Це взяв швелери. Тут кузов буде повністю новий. Що повністю новий? То що, скільки ми з тобою платформ сотен порізали, я не кажу там десятків, рівних, рівних сотен. <laughs> Тепер нема що зварити. Це взагалі, <laughs> я не знаю, як це назвати. А Вадик каже, що знову швидше. Ну, в общем, отак. Метал це зараз підгребемо здамо, наверное. Глянемо. Як не надо. У нас робочий день почти закончився. Їдемо в Епіцентр заїхали. Я даже вам. Пішли, пішли. Короче, що у нас висчитав експерт? Ти м- мало зарабатываешь, да? Вадик? Опа, що украв? Показуй карман. Е, можна казати, що ти невесту знайшов другу чи ні? Короче, Вадик зараз купляє гіпсокартон, бойлер, делає душ і уїжджає з квартири. Сказав, що такі непосильні платежі він не готов платити. Представляєте, що робиться? Правда, я ніколи гіпсокартон не купляв в Епіцентрі. Ну, зараз щось будемо шукати. Так може на демарь купимо, будеш бортами топити, щоб не, не тратити гроші. <laughs> Давай, давай, Вадик.
Я.
Вставай, я тебе покотю. А ну, в'їби, розбий кафелину якусь.
Щас.
<laughs> Ще. Як ти за ціни сказав?
Я ебу нахуй.
Він сказав, що тут йобнуті люди. Лист оцинковки сімсот гривень, Вадик буде ще й кришу ремонтувати, да?
А, блядь.
Кришу, кухню, що ще?
Пиздец, блядь.
Тільки він не знає, як, правда, як просверлить до шифера оцинковку, ну це зараз ми узнаємо все.
Сейчас мы узнаем.
Він набрав главного строителя, в мене є кум. Той сказав купити прес-шайби якісь і все буде, да, Вадик? А ну давай, наводь движ. Щось тут дуже ярко аж. Так, Епіцентр, скажіть, нахера Вадосу повна пачка з юбілей, блядь.
Ебать, на два листа, на.
Мені привезеш. <laughs> Йоу.
Пиздец, блядь.
Оце буде кіно, Вадик, це буде нормальний сюжет. І ти ще матюкався, як завжди.
Менше чи більше, блядь?
Страшне, що нормально. Що?
Менше чи більше, блядь?
А ну давай.
Куда?
Ти зачепиш уже щось, розламаєш чи ні?
Ну,
Вадик аж ноги трясуться, як він біля дорогого проходить. Кажу, Вадосу, ось гребень продається. Каже, нет, надо лист і самому гнуть. Зачем тебе все это? Трогаєш, як будто понимаешь. Що це таке?
усечка нахуй воно.
Гвозді крові, наверное.
Чуєш, так це малі, треба такі брати, щоб з криші аж до полу поприкручував.
Спину, спину чухать, да.
Щось тігра не виходить. Удобно, Вадик? Удобно? Ну, каса, каса там десь прямо.
Но, ножик на, на канцелярці.
Ножик?
А як гвоздь лежить?
Так ось о ножики. А як це ти на роботі не взяв ножик? Це щось ти, щось ти протупив.
А він є, а він є.
А десь я купляв, як ми резину здавали. Було там відео одне.
А Марік забрав його тоді.
Та десь він в машині валявся, я його бачив.
Який? Нема. Марік забрав тоді.
О, ти, мабуть, компресор хочеш купити.
А і що я буду, блядь?
Подруга стара, пиляку з неї будеш здувати. <laughs> Серйозно йде, як ніколи, блядь. Хорошо, хоч знайшли місто де стать. Тут на Вадіка вже ці перевозчики криво дивляться, Вадік.
Якого хуя?
Ось в епіцентра є доставка, чого ти мене трогаєш?
Там
Зараз грузимося, йдемо по бойлер. дві тисячі сімсот уже ввалив. Чи ж дорога в тебе подруга, Вікторович? Чи ні? Давай з тележкою заберем. Надо було лижі тележку лебедкою затягнути. Що там, де як, як в великому городі ходить, дивиться на ті циферки, вони здорові, да?
Чим тут?
Короче, знайшли Вадосу бойлер три тисячі вісімсот вісімдесят вісім. Тільки там шнура нема, кнопки чого ще. Я кажу, в цьому ряду вже такі, що текти не будуть, в слідущому з регуль... терморегуляторами стоять. І він чеки собирає. Це ж, мабуть, буде входити від подруги, кине в лицо, скаже, скільки я на тебе грошей потратив. Вадік, Вадік, твій варіант оно, пакет за тебе вкинув, як уходиш його, кулаком відбив від стіни і пішов.
Ну, свині, блядь.
А ну, поздравте Вікторовича в коментарях. Водонагрівач уп. Кажу, він до вас прибув з дві тисячі двадцять першого года, шукав водонагріватель за дві тисячі гривень.
Побалак.
<laughs> Вони посміялись, кажуть, за дві не знайдемо, знайдемо за три тисячі вісімсот вісімдесят вісім, без кабеля, без нічого, да? А скоро він взагалі треба буде їхати в Китай на заводі самому собрати, щоб дешевше привезти. Таке собі заняття. Ох. Віктор, я це насчитав сім тисяч інвестицій. Це б вже півтора місяця за квартиру платив би і не мучився. А завтра ще з криші впадеш тими гвіздками.
Це якраз отоплення включать за місяць, блядь.
А, нормально, все одно економно.
Ну.
Красава. Іде, переживає, чи гіпсокартон ще лежить, чи вже, вже все.
А може положи чи не впаде? Пепсю забери, пожалуйста, спасибо. О.
Нижче землі не впаде.
Та ні, ну як його переїде ще якась машина. Це так катаю Вадоса, бо він зробив сьогодні хороше діло. Тут Вадик буде жити тепер. Чи ще треба якось пройти, бо з тої сторони ноги боюсь поцарапати. Блять, кавунці, йоп його мать. Де? Дикі кавуняки, блядь. Опа, Віктор, а що це таке?
Серега не здорово. Та нахуй ти знімаєш, бля, заїбав.
Та це ж обично.
Така обична.
Та ну обично. <laughs> Волшебно, блядь. Що, вже нести тобі чи що?
Ти хочеш, щоб він у мене?
Так, братва, привіз Вадоса. Е, бойлери бойлерами.
Що?
Що там, карман розтягне чи ні?
Нормально.
А ну пишіть прогнози. Сьогодні п'ятниця, коли він на роботу попаде.
Понеділок.
В який? <laughs>
Та що тут п'ятнашка?
Мало.
Ну да.
Вікторович, удач, удачних погуляй, ти хоч носки собі купи якісь.
Все, давай документи.
Що нахер воно надо, да?
Там шифонер є.
Та ну правильно, за квартиру як шість тисяч платить, лучше переїхати до подруги.
Ну, конечно.
Я так само думаю, точно, да, давай.